Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу, я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні готуємо з вами ось такий простий пиріг із ягодами. Продукти для тіста мають бути кімнатної температури. По рецепту нам потрібно 2 курячих яйця, але оскільки я використовую гусяче, воно в мене достатньо великого розміру, я спеціально зважила і вага його була 150 грамів, тому буду використовувати одне. Сюди ж додаю цукор, і до цукру я додала чверть чайної ложки солі, а також пакетик ванільного цукру. За допомогою міксера все збиваю до посвітління і до того стану, щоб маса збільшилась в об'ємі. Ось така в результаті пишна маса у нас вийшла. Далі додаю сюди 200 грамів сметани. Знову все злегка перемішаю. Тепер додаю 100 грамів розтопленого та охолодженого вершкового масла. Перемішую. Залишається додати сухі інгредієнти. Тут у мене просіяне борошно із розпушувачем. Додаю не все відразу, а по декілька ложечок і щоразу на низьких обертах міксера буду все вимішувати до однорідного стану. В результаті отримуємо ось таке гладеньке однорідне тісто по консистенції, як достатньо густа сметана. Випікатиму пиріг я ось такій круглій роз'ємній формі, діаметр моєї форми 24 см, проклала її пергаментом і перекладаю тісто. Поверхню тіста я розрівняла і залишилось викласти ягоди. Ягоди в мене з морозилки заморожені, тут у мене полуниця і вишня. Можна, звичайно, використовувати абсолютно будь-які ягоди, можна, звичайно, і свіжі в сезон. Ягодки я ось так злегка придавлюю в тісто. Знадобиться буквально пів столової ложечки цукру, ним я присипаю пиріг зверху. Далі ставлю свій пиріг у духовку випікатися при температурі 180 градусів. По часу орієнтовно знадобиться нам хвилиночок 40. Мій пиріг випікався в духовці рівно 40 хвилин. Ось так він виглядає всередині. Тісто має дуже ніжну та повітряну структуру, а на його приготування ми витратили мінімум часу. А наразі я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.